Слова, які мої студенти запитали мене на цьому тижні. І перше ажіотаж, як, наприклад, стосовно цих іграшок. There's been a lot of hype lately around this McDonald's toys. А якщо він такий хаотичний, в принципі, як це і було, мені здається, з цими іграшками, there has been a lot of frenzy over McDonald's toys. Можна також сказати buzz. There has been a lot of buzz around them. Хитрожопий. Sly, sneaky, crafty. You pick. А, і сплавляти дитину до дідусі і бабуся немає якогось, так знаєте, прям класного виразу. Загалом можна просто сказати відправляти send your child to your grandparents, or not your grandparents, this child's grandparents, або ship your child off to them. Але мені здається, краще використовувати все ж таки просто send. У них немає такої фрази, от як ми говоримо, сплавляти.